Емоції, негативні емоції, негативні відчуття, які часом оселяються в нашому серці, в душі, в розумі, здати, здатні знищити людину, затягнувши її в глибину своєї бурхливої невідомості. Всередині вас ще може бути не тільки бурхливе і тривожне море, може бути і тихе, спокійне озеро, яке дарує вам особистий спокій, насолоду, розуміння, спокійне життя, взагалі життя, внутрішню безпеку, відчуття захищеності. Шлях до цього озера не настільки довгий, як може здатися, але він складний. І діставшися до цього озера, людина багато чого отримає для себе самої, і це буде її справжній, справжнє досягнення її життя. А ще треба знати певні важливі закони Всесвіту і закони буття, усвідомивши, зрозумівши, які, і підкорившись яким, ви насправді зможете зрозуміти життя таким, яким його створив Всесвіт, і заспокоїтеся.